Вітаю на Першому Подільському. Підсумуємо сьоме травня. Разом про актуальні події країни та області розповім за мить. Платники податків у квітні поповнили держбюджет майже на двісті сімдесят п'ять мільярдів гривень. З початку ж року надходження вже перевищили вісімсот п'ятдесят шість мільярдів, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. За його словами, ці кошти – результат роботи свідомих громадян і бізнесу. Кожна гривня, зібрана всередині країни, йде на оборону, зарплати військовим, озброєння, амуніцію, харчування та медикаменти. Цього року на безпековий та оборонний сектор держава спрямує понад чверть В В П. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль дякує українцям за відповідальність, а партнерам за підтримку, яка допомагає покривати бюджетний дефіцит.
Бюджетний дефіцит покриваємо за допомогою партнерів, а також за рахунок внутрішніх запозичень. Важливо, що вся потреба в зовнішньому фінансуванні на цей рік, понад тридцять дев'ять мільярдів доларів, цілком забезпечена. Дякую партнерам за солідарність і розраховуємо на подальшу підтримку. Серед пріоритетів цивільного бюджету – видатки на медицину та освіту, зарплати та пенсії – це базові речі, які ми фінансуємо за будь-яких обставин. Сьогодні посилюємо спроможності нашої медицини, спрямовуємо понад двадцять шість мільйонів гривень на закупівлю сучасних медичних автомобілів. Оновлення автопарку медиків означає оперативність реагування, що часто є ключовим для порятунку життя людини, тому будемо і надалі приділяти увагу цьому питанню.
Навіки тридцять два у Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Романа Панчука. Він закінчив ен ве ка номер два. Два роки тому Романа мобілізували. Після навчання у Великобританії воював на Донеччині у лавах третьої окремої штурмової бригади. Загинув Роман Панчук третього травня. У нього залишилися батьки і старший брат. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Щоденна хвилина мовчання у Хмельницькому – це хвилина спільного болю, вдячності і пам'яті. Сьогодні голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін долучився до щотижневої акції вшанування в обласному центрі. До заходу приєдналися представники влади, військові капелани, учні та студенти, громадськість. Всі разом у тиші та єдності віддали шану загиблим героям, цивільним, дітям і кожному, кого забрала ця війна. Сергій Тюрін подякував мешканцям Хмельниччини за небайдужість і щотижневу пам'ять, яка має глибокий сенс. Навіть хвилина мовчання – це теж боротьба за пам'ять і за єдність, наголосив очільник області.
Пам'ять викарбована у камені. У Кам'янці-Подільському на фасаді ліцею номер десять відкрили меморіальну дошку герою Юрію Остафійчуку. Повідомив у соціальних мережах міський голова та зазначив, це місце, де розпочинався свідомий шлях героя. З початком повномасштабної війни бувший військовий, не роздумуючи, став до лав зе ес у. Був командиром стрілецької роти, а згодом частини. Смертельного поранення Юрій зазнав тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час ворожого авіаудару на Харківщині. Три дні лікарі боролися за його життя, та третього вересня його серце зупинилося. На відкриття пам'ятної дошки приїхали побратими, рідні, ті, хто знав його як мужнього воїна, люблячого батька і чоловіка. Вічна слава українському герою. Хобі, яке приносить користь планеті. На Красилівщині чоловік не просто займається пасікою, він присвятив всього себе бджолам. В умовах сьогодення бджолярі не у найкращому становищі, адже державної підтримки майже немає, а комахи досить ніжні створіння і гинуть від людської необачності. Про те, як вдається зберегти пасіку в періоди обробки полів, пан Микола розповів нашій знімальній групі.
Першу скриньку бджіл пану Миколі подарував його батько, адже саме мед допомагав долати недугу сину. В минулому чоловік працював інженером, далі пробував себе у підприємництві. Сьогодні, жартує, ніколи б не повірив, що пов'яже своє життя з пасікою, адже бджіл раніше боявся.
Така доля, що хвороба мене привела до, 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 до бджільництва.
Я управляю мільйонами, жартує пан Микола, демонструючи свої бджолині володіння. Лише в одному вулику поміщається орієнтовно сімдесят тисяч маленьких трудівниць. Загалом в господарстві більше п'ятдесяти вуликів.
Для мене це і хобі, і я не сказав би, що бізнес. Ну, бізнес в наш час – це спосіб виживання. Е, тому що я живу в селі, е, в мене немає як ні зарплати, ні пенсії. Єдине джерело доходу – це, це, це пасіка. Е, а зараз такий час, що ціни оптові на мед впали, зараз в мене весь мед стоїть.
Не мають медарі і підтримки на державному рівні. Пасічник з досвідом запевняє, на медовій справі наживаються перекупи, але не Україна і далеко не самі бджолярі.
На державному рівні нема такої, щоб якась державна програма, щоб закупок, пасічники заробляють гроші, але заробляють гроші для перекупщиків, які скупляють, і не держава заробляє на тому, а перекупщики заробляють мільярди. Вони купляють за копійки пасічників мед, знижують ціну, а, а і продають за кордон, і платять податки. Ну, держава не зацікавлена в тому.
Найбільшою проблемою кожного пасічника є виживання бджіл. Адже якщо зима поблажлива і всі сім'ї вижили, то з періодом цвітіння можна потрапити й на недобросовісних аграріїв.
І раніше були проблеми з потравою бджіл, але зараз мені дуже подобається ставлення «Епіцентр Агро» і відношення до, до пасічників, що вони розуміють ці проблеми. Дякуючи «Епіцентр Агро», трошки, що вони з розумінням ставляться. І так є така домовленість, що мають навіть допомагати для зимівлі, тому що бджоли запилюють їхні поля навіть цукром.
На сьогодні від запилення полів аграрні компанії мають більший прибуток, аніж пасічники меду. Однак цей фактор не завжди беруть до уваги. Землевпорядниками поблизу села Гриценки, де й знаходиться унікальна пасіка, є компанія «Епіцентр Агро». Ми ж запитали у них, чи з розумінням ставляться до бджолярів.
На цвітіння використовуємо препарати проти шкідників тільки ті, які безпечні для бджіл. Перед тим, як маємо виходити в поле, за три дні до виходу в поле даємо повідомлення на О Т Г. От, і працюємо внесенням інсектицидів Маврік, будемо казати, це той препарат, який безпечний для бджіл, і працюємо тільки в нічний період, тобто десь з десятої години вечора і до п'ятої.
За роки бджолярства пан Микола досконало вивчив деталі та нюанси справи. Тож сьогодні в його арсеналі чимало різної продукції, яку й виготовляє сам. Та, власне, це далеко не вся унікальність цієї пасіки. Тож слідкуйте за Першим Подільським.
Замість тюрми обрав службу у війську. На Хмельниччині суд виніс вирок двадцятитрирічному кам'янчанину, в якого вилучили наркотиків і психотропів майже на чотири мільйони гривень. В оселі чоловіка правоохоронці знайшли альфа-пі ві пі, канабіс, кокаїн та інші речовини. Суд визнав його винним у збуті особливо небезпечних наркотиків у великих розмірах і призначив покарання дев'ять років і шість місяців позбавлення волі з конфіскацією майна. Обвинувачений частково визнав провину і заявив про намір служити в Збройних силах України. Чи вдасться це йому, покаже апеляція. Вирок ще не набрав законної сили. З впровадженням роздільного збору побутових відходів Хмельницька АЕС демонструє приклад відповідального ставлення до навколишнього середовища. На підприємстві створені умови для ефективного сортування та переробки пластику і скла, що сприяє зменшенню обсягів сміття і використанню вторинної сировини. Деталями поділяться мої колеги.
З винаходом пластику наша планета, на жаль, стала бруднішою. Тому з огляду на активне споживання різноманітної продукції питання раціонального збору та утилізації цього звичного нам матеріалу ще довго залишатиметься актуальним. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року в Енергоатомі, зокрема на Хмельницькій АЕС, було запроваджено роздільний збір побутових відходів. Із дві тисячі двадцятого року роботи в цьому напрямку значно активізувалися, були визначені відповідальні підрозділи. Станом на сьогодні на Хмельницькій АЕС функціонує близько сорока майданчиків, де роздільно збирають побутові відходи, скло та пластик. Спочатку відходи вивантажуються у спеціальні клітки, де проходять первинне сортування та очищення від залишків побутового сміття, яке іноді потрапляє та не за призначенням. Далі наступні етапи.
Виконуються роботи для того, щоб відсортували, відкрутили пляшки, порізали їх. Побутові відходи Склали в контейнер відповідно, а інші елементи, в контейнері йде скло, а пластик йде до пресу. Після того, як зробили, практично нарізали і склали, склали в мішки, перенесли сюди, і далі оператор працює над тим, щоб відповідно зробити зжимання його.
На спеціальному агрегаті підготовлений пластик стискається до мінімальних розмірів і формується в тюки, які згодом відправляються до складського господарства. Будівля для сортування нещодавно введена в експлуатацію, відповідає всім нормам охорони праці, техніки безпеки та пожежної безпеки. Тут створені всі необхідні умови для ефективної роботи, а процес удосконалення триває й надалі. Над створенням спеціалізованої будівлі та майданчика працювали конструкторський відділ, комунальне господарство, енергоремонтний підрозділ, цех вентиляції та кондиціювання, а також електричний цех. Як зазначають фахівці, результати роздільного збору відходу вже очевидні.
На сьогодні можна сказати так, що за рахунок роздільного збору побутових відходів ми щорічно прибираємо з побутових відходів близько трьохсот-чотирьохсот кубів пластику. Це дуже багато.
За словами природоохоронців Хмельницької АЕС, за їхніми спостереженнями, протягом останніх кількох років культура поводження з побутовими відходами серед працівників значно зросла. І позитивні тенденції зберігаються. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Туристична локація, дитячий санаторій, лікарня та помешкання – усе це про одну будівлю у Хмельницькій області. Палац Орловських у мальовничих Маліївцях приваблює відвідувачів не лише архітектурною унікальністю, а й надзвичайної краси природою. Мої колеги продовжують досліджувати історичні будівлі, цього разу вже за межами обласного центру. Історію палацу Орловських дивіться далі у щотижневій рубриці «Історична спадщина».
Спочатку помешкання знаті, потім лікарня, дитячий санаторій, а зараз музей. Палац Орловських у Маліївцях береже у своїх стінах історію у відрізок понад двісті років та пережив за своє існування чимало випробувань. Історія несе не лише сама будівля, а й територія навколо неї. Нижче палацу розташований сад, який був спроєктований не лише як прикраса, а як місце для оздоровлення. Заклав комплекс Ян Онуфрій Орловський.
Він запросив крутих архітекторів з приводу палацо-паркової забудови, безпосередньо парку як такого, ну і зрештою заснувати якісний, гарний рівню європейського стандарту парково-палацовий комплекс із тим рослинним тваринним світом, який був популярний в той час у використанні в Європі.
Палац Орловських – один із тих, яких вдалося майже повністю зберегти. Проте із приходом більшовиків його зовнішній вигляд дещо змінили. З лівого боку будівлі знаходилась оранжерея, яка не дійшла до наших днів. Оздоблення всередині також зазнало змін, але основні елементи все ж збережено.
Він зберігся в тому первісному варіанті. Якщо ми зайдемо зараз з вами в В кімнату, там, де відбувались бали, де був оркестр, це двохярусне такий, таке приміщення, не приміщення, а зала, то до сьогоднішнього дня ми бачимо, побачимо з вами там сопілки, дудки, кларнети, гітари. Це той первісний варіант, тільки те, що штукатурка, тому що це було, був санаторій, здравниця, санаторій, відповідно, там вапном все, все мільйону тих нашарувань там було.
Є й те, що не зберіглося до наших днів. Монастир та церкву знищили більшовики. Знаходились вони на пагорбі, де наразі усім відомий водоспад. Деякі елементи збереглися та ще зберігають пам'ять про споруди.
Монастир був ліквідований, але якщо ми побачимо з вами, коли, якщо ми будемо в Маліївцях, то верхній ярус, там є печерна церква, це була церква і вона функціонує до сьогоднішнього дня, там по, по неділях відбувається служба Божа. А нижній, нижній грот, якщо ви бачили, там, де вода спадає на землю, то там був монастир, там було п'ять монахів.
Втікаючи від більшовицьких репресій, Орловські забрали найцінніше зі свого помешкання. Разом із власниками палацу помандрували до Франції бібліотека, яка налічувала близько десяти тисяч книг, колекція монет та інші цінні речі. Із приходом більшовиків тут зробили лікарню, а потім дитячий санаторій, який проіснував у стінах будівлі до дві тисячі двадцять першого року. Наразі палац у Маліївцях залишається під опікою держави, проте вже як музей. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькій тергромаді протягом місяця трапилося вже декілька Д Т П за участі неповнолітніх на мототранспорті. Інциденти закінчились реанімацією, а один із випадків забрав життя дитини. Тому наші журналісти поцікавилися думкою хмельничан, із якого віку варто надавати дозвіл на керування такою категорією транспорту. Відповідь у традиційній рубриці «Питання дня».
Цієї весни у Хмельницькій тергромаді сталося декілька Д Т П за участі неповнолітніх на мотоциклах. В Україні сідати за кермо можна із шістнадцяти років. Із якого віку, на думку містян, варто надавати дозвіл на керування категоріями А та А один?
Треба, мабуть, чуть пізніше. Ну, може, ближче до двадцяти п'яти — двадцяти чотирьох років. Хоча це теж ще, ще емоційні молоді люди. Хоча б трошечки якось, ну, щоб людина, ну, могла керувати собою, була уважна, була спокійна. Я особисто вчора була свідком, як збили ми, ну, хлопчину, який їхав на мотоциклі. Ну, це, це, це страшно. Я думаю, що пізніше.
Все більше залежить від е, самої людини. Е, Особисто я, скажімо так, е, керував ще, ну, фактично з дванадцяти років і до цього активно водив і не бачив ніякої в цьому проблеми. Але є люди, скажімо так, з низьким рівнем відповідальності і, скажімо так, їм навіть в дорослому віці не рекомендовано е, сідати за кермо.
Ну, я думаю, нічого не треба змінювати. шістнадцять років, можливо, сімнадцять, десь, ну, на один рік більше.
А як тоді, на вашу думку, вирішити це питання з такою кількістю Д Т П за участі до вісімнадцяти років?
Е, Я думаю, більше слідкувати за м, Наявністю водійських прав в, в, в мотоциклістів.
З шістнадцяти років.
Чому?
Не знаю, просто.
Ну, в шістнадцять це вже достатній вік, аби кермувати мотоциклом?
Ну, напевно, так.
Ну, шістнадцять років, напевно.
Ну, цього віку достатньо, так?
Ну, думаю, да. Можна і з чотирнадцятого. З чотирнадцяти років, в принципі, норм.
шістнадцять, я думаю, що вже вроді адекватні мають бути, якщо там невелика кубатура мотоцикла.
Такими новинами ми завершуємо середу, сьоме травня. Однак продовжуємо інформувати вас достовірною інформацією життя країни та області на офіційних сторінках у соціальних мережах. Підтримуйте нас своїми підписками та коментарями. Ми працюємо, аби ви знали більше. Мирного неба та переможних новин.